Василь вперше за багато років повернувся в село. Він під'їхав на своїй великій чорній машині аж до самих воріт, сподівався, як завжди, на хвіртці побачити маму. Вона любила людей, любила з ними поговорити, тому часто виходила у двір, ставала на хвіртку і чекала, поки хтось проходитиме повз. Марія могла знайти тему для розмови, що називається, і старим, і з малим. Дітей питала, як у них справи в школі, і завжди пригощала їх цукерками. А старших людей питала, що нового у них, чим зараз живуть. А якщо у кого були які проблеми, то Марія радо давала вмілу пораду, що робити в тому чи іншому випадку. Та цього разу мами не було ні на хвіртці, ні навіть на подвір'ї. Василь вийшов з машини і крикнув: «Мамо, я приїхав!» Але у відповідь почув лише тишу. На крик Василя з сусідньої хати вийшов дід Михайло. Василя він відразу впізнав і, скоса на нього подивившись, суворо запитав, чого він приїхав. «Як це чого?» – здивувався Василь. «Може, ви, дядьку, забули, що я тут народився і тут живе моя мама?» «Уже не тут», – сумно відповів літній сусід. «А де? Вона що, переїхала?» – ще нічого не розуміючи, перепитувався Василь. Але з виразу обличчя старенького до нього раптом дійшло. «Коли це сталося?» «Та вже три місяці тому». «А чого мені ніхто не повідомив?» – став картати сусіда Василь. «Ти б краще сказав, де ми тебе мали шукати. Ти ж як з села поїхав, так ніхто, навіть рідна мама не знала, де ти». По щоці мужнього дорослого Василя чи не вперше в житті скотилася сльоза. Він зрозумів, що втратив щось дуже цінне в житті. «Не стій на вулиці, заходь до мене в хату. Зараз я тобі, синку, все розкажу», – запросив Михайло Василя до себе. Той знітився, але погодився, бо ж недаремно він скільки кілометрів промчав. Він маму хотів побачити, пробачення у неї попросити. Але не встиг. Василь ріс дуже неслухняним хлопчиком, але Марія все пробачала своєму єдиному синові, бо дуже любила його. Вона ж його сама ростила, адже чоловік у засвіти рано пішов. Та коли Василь зв'язався з поганою компанією і кілька разів потрапив у не дуже приємні ситуації, Марія вирішила поговорити з сином. А він їй відповів, що сам краще знає, як йому жити, і її порад не потребує, бо не хоче все життя в злиднях, як мама, провести. Після цього Василь з села поїхав, і ніхто не знав, де він осів і чим займається. Тим часом Василь почав з не дуже добрих справ, зробив якийсь стартовий капітал, а потім вже зайнявся легальним бізнесом, вклав гроші у власну справу, став отримувати прибутки. І нарешті вирішив приїхати в село, щоб показатися мамі, і щоб вона побачила, що не такий він вже й пропащий, як вона вважала. Та не встиг.
Хто ж знав, що вона так рано піде у засвіти? Синку, а вона тебе чекала, сумно сказав дід Михайло. Поки була сили мала, то стояла на хвіртці, а потім, вже коли злягла, то все просила мою Настю, яка біля неї ходила, щоб та на вулицю вибігла і глянула, чи, бува, ти не приїхав. То, виходить, ви з Настею мою маму до кінця доглянули і похоронили, поцікавився Василь. То я вам все оплачу, поспішив запевнити він. Михайло лише поплескав його по плечу і пояснив, що справа не в грошах. А Настю попросив, щоб вона показала Василю місце останнього спочинку його матері. Коли Настя сідала в машину, Василь уже точно знав, що саме вона стане його дружиною, бо дівчина була неймовірної вроди, а ще її для нього давно вибрала його рідна матуся.